Кілька днів тому новинні агенції поширили інформацію про те, що командир Руського добровольчого корпуса РДК Денис Капустін загинув 27 грудня. Але 1 січня Капустін, як то кажуть там на болотах, васкрєсі. ГУР України заявило, що він живий, що це була спецоперація для обману ворога, плюс Кремль оплатив $500 000 за його ліквідацію. І тепер ці кошти посилять спецпідрозділи Головного управління розвідки України. Про це повідомив командир спецпідрозділу Тимура ГУР. Нашою стороною також була отримана відповідна сума коштів, сказав він. Станом на зараз командир РДК знаходиться на території України та готується продовжити виконання поставлених завдань. Керівник ГУР Буданов також привітав командира РДК Капустіна. Він, до речі, сам і долучився до цієї розмови через відеозв'язок. Бачимо, що Москва дійсно боїться руського добровольчого корпуса, якщо виділила аж $500 000 на ліквідацію одної людини – Дениса Капустіна. Кремль чудово розуміє, що під час смути найнебезпечніше, що може бути, це адреса для мас, для народних мас, де є проста і доступна ідея, харизматичні лідери і ресурси. Путін не просто так називав РДК, коли озвучував погрози. Це інформація, яка циркулює на самій вершині, не як якась абстракція. У РДК Кремль справді бачить виклик. Найважливіше у таких проєктах, коли вони вже у русі, це ресурс. РДК, щоб там були не сотні, а тисячі бійців, мусить мати мільйони доларів, десятки мільйонів. Без ресурсу такий рух не може масштабуватися. Війна взагалі дорога штука. Ці гроші є у російської опозиції, точніше в російських олігархів-втікачів, але ті не поспішають вкладати в РДК. Треба чітко розуміти, що ФСБ саме такого сценарію і боїться, тому і вкладає свої ресурси в розкол всередині російських опозиційних груп і точок сили. Водночас, після блискучої спецоперації ГУР Міноборони України, а такі операції справді складні щодо виявлення всіх ланок між замовниками і виконавцями, тепер популярність РДК підросте. Ті, хто шукають майданчик для боротьби з ненависним режимом путінським, вкотре побачать, що РДК – це не пустишка, а реальна альтернатива. Інакше Москва не боялася би і не вкладала би ресурси, щоби ліквідувати одного Капустіна. З іншого боку, це і підвищені ризики для самого Капустіна. Тепер то він точно розуміє, що за ним не просто полювання, а він таки одна з пріоритетних цілей. Це дає очки для ГУР, але й водночас збільшує суттєво рівень відповідальності.
У будь-якому випадку залишається тільки побажати максимуму сил і українській розвідці, і спецпідрозділу Тимура, і самому Капустіну з бійцями РДК. Коли ворог намагається задушити вас іще в зародку, на старті вашого походу, це означає лише одне – він припускає, що з мисливця цілком може і сам перетворитися на здобич. Текст Ігаля Левіна.